Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Ми у прямому ефірі, як і обіцяли, переносимося в Ізраїль, щоб зрозуміти людський зріз, що там відбувається насправді, як і що відчувають люди.
Так.
Хоча нам це здавалося б дуже зрозуміло, і ми це все знаємо, але тим не менш, купа деталей хочеться дізнатися. Тому ми попросили нашу колегу, журналіста і телеведучу Катерину Трушик, яка приїхала до Хайфи півтора роки тому з Бучі. Пояснювати обставини не треба. І тому у нас буде така потрійна оптика, її подвійна Буча Ізраїль і наша спільна ще одна потрійна оптика в результаті виходить. Катерина, раді вас бачити.
Катерина, вітаємо вас. Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, про те, як пройшла ніч, що було цієї ночі, щоб ми вашими очима, щоб ми зрозуміли, як ви живете зараз.
Вітаю, доброго ранку. Ну, насправді сьогодні був ранок більш-менш вже добрий, бо всі попередні ночі я майже не спала, попри те, що у нас тут в Хайфі більш-менш безпечно, але ми весь час були в очікуванні того, що Хізбалла підключиться до конфлікту і вступить також у війну з Ізраїлем. І тому, власне, ми дуже-дуже напряжено очікували цього. На щастя, поки цього не сталося, і у нас досить спокійно, хоча звичне життя, звісно, змінилося.
А ви знаєте, просто нам треба розуміти всім, що Ізраїль за масштабами – це не Україна, це достатньо компактна країна. От просто, щоб ми розуміли, от ви у Хайфі, а до дуже гарячої точки, прям гарячої-гарячої, скільки кілометрів приблизно?
Ну, зважаючи на те, що обстріли були і центру, то до найближчої гарячої точки десь кілометрів 80-60 десь так.
80-60. За українськими мірками, розумінням, ви фактично біля лінії фронту та в епіцентрі.
Фактично в епіцентрі, так.
І Хайфа живе своїм, ну, умовним таким буденним життям. Я правильно розумію?
Ну, умовно буденним, але ми, наприклад, вже третю ніч ночуємо не вдома. Нас прихистили наші українці, які живуть тут давно в Хайфі. Просто так сталося. Ну, власне, ми знімаємо квартиру в старому будинку, в якому немає мамаду. Мамад – це така захисна кімната прямо в квартирі. І до найближчого бомбосховища нам бігти далеченько. Тому наші співгромадяни, знаєте, як українці гуртуються всюди, запропонували нам пожити у них якийсь час, поки, ну, більш-менш не стане зрозумілою ситуація, стабільною, щоб ми могли в разі небезпеки всі сховатися в цей мамад.
Кать, ну зрозуміло, що ця нестабільність відчувається взагалі, як себе зараз поводять люди. Ви написали про те, що навіть відео виклали, про те, що намагаються запастися продуктами, намагаються якось себе на певний час убезпечити. Розкажіть трішки, яка гуманітарна ситуація взагалі там?
Ну, насправді, як такої там сильної паніки немає. Я виклала відео і показувала, як збирають продукти. Це продукти збирають, власне, для армії, щоб накормити солдат.
Друзі, привіт! Хочу вам дещо.
У ізраїльтян взагалі така дуже-дуже велика повага до армії. Всюди вони намагаються якось погодувати, заплатити за солдат. Я знаю, що зараз багато ресторанів працюють, просто закриті ресторани працюють в кухні лише для того, щоб нагодувати тих, хто захищає країну. А те, що я відео виклала, це відео «Точка збору» для солдат, так, і, власне, там ще збирають допомогу для постраждалих з півдня Ізраїлю. От люди просто з супермаркету поруч виносять до пункту збору, купують все в супермаркеті і виносять.
Угу. Ну, тобто,
Ось так, це супермаркет.
фактично такі гуманітарні штаби організовують, так, або такі пункти підтримки.
Так, повсюду, причому. Навіть на трасах організували такі пункти підтримки. Люди там цілодобово чергують, готують їжу, тобто солдати по дорозі можуть зупинитися, поїсти там і їхати далі на свою, власне, на завдання, виконувати свої завдання.
Кать, ближче до кордону, що відбувається все-таки? В містах інша картинка, правильно?
Так, ближче до кордону, особливо південного кордону, дуже важка ситуація. Ви знаєте, чули, напевно, про страшні події на півдні Ізраїлю, зокрема в невеличких містечках, де терористи вирізали людей, розстрілювали. Не буду говорити подробиці, що вони робили з дітьми. Дуже, дуже важко ця ситуація сприймається. Багато є зараз порівнянь навіть в пресі ізраїльській з Бучею. Так, і, власне, навіть військові кореспонденти, я дивлюсь ізраїльське телебачення, військові кореспонденти, які працюють там в гарячих точках, дуже часто порівнюють, я чую, що як в Україні, тобто вони кажуть, вони дуже порівнюють, що відбувається такої інтенсивності бої і навала цієї саранчі, як в Україні.
Стали ми рольовою моделлю, звичайно, там, де не хотілося. От на сам кінець, Кать, просто дуже у вас така цікава і драматична доля вийшла. Ви самі переїхали з Бучі туди, у Хайфу, в Ізраїль. Що вас найбільше вразило там? Якась є зачіпка така, яка просто вас, ну, вау, от там зараз за ці дні останні.
Згуртованість і підтримка людей і віра в армію. Вони безумовно вірять в свою армію. Ніхто навіть не сумнівається, що ізраїльська армія, як то кажуть, дадуть сильного відкоша і вже так, що не захочеться повертатися нікому, жодному терористу на землю Ізраїлю. Так само, як і українці вірять в ЗСУ. Дуже, ви знаєте, я часто проводжу паралелі, що ми ментально дуже схожі з ізраїльтянами. І тим, що гуртуємося, і тим, що підтримуємо один одного, власне, і тим, що віримо в свою армію.
Кать, віри вам і триматись попри все, і будьте обережною, як би там не було.
Так.
Спасибі, що вийшли на зв'язок, знайшли час. Спасибі, ми прямо от такі внутрішні паралелі провели, хоча порівнювати завжди це невдячна справа, але разом з тим все напрошується прям.
Дякуємо, Катя. Так.
КатеринаТрушик, журналістка, телеведуча з України, яка вже півтора року живе в Ізраїлі, з Бучі, вона приїхала у Хайфу.
І от такий, та, от тут рок, як так трапляється, але сил просто витримати.
Це абсолютно, абсолютно. І от знаєш, що мене вразило? Це ж дуже маленька країна Ізраїль, особливо порівняно з Україною, та?
Насправді так.
80 кілометрів до дуже гарячих подій, до того півдня фактично, про який Катя казала. І це далеке тилове місто. Далеке тилове місто.
Ну, принаймні, вони більш безпечніше себе там почувають.
І тому, можливо, ще така згуртованість теж довго протягнеться, тому що масштаб інший. Та?
Так.
80 кілометрів – це не 200, не 500, не 700. От, тому от якось так воно працює. Так, ну ми рухаємося далі.
Так, за мить повернемося, друзі. За мить повернемось.
Це сніданок, ми в прямому ефірі працюємо. Пишіть в Інстаграм, якщо що.